Proszę otworzyć usta, przełknąć ślinę.
На Львівщині розпочалися міжнародні військові навчання «Швидкий тризуб». Представники п'ятнадцяти країн вчаться взаємодіяти за процедурою НАТО та відтворюють сценарій миротворчої операції. У навчаннях беруть участь понад тисячу військових, у тому числі двісті американців.
Характерні риси гібридної війни, яка сьогодні ведеться на сході нашої країни, буде також розглядатися в ході навчань, і військовослужбовці України поділяться своїм досвідом, набутим в ході проведення антитерористичної операції.
«Швидкий тризуб» були запланований на липень, однак навчання відклали через бойові дії на сході України. Маневри будуть тривати до двадцять шостого вересня. Навчання проходять на Яворівському полігоні. Учасники будуть відпрацьовувати дії у засідках і супровід конвою. Це має підвищити боєздатність української армії та може знадобитись у військових діях на Донбасі.